Передає ось цю подяку благодійному фонду. Дякую. Головне управління розвідки, як і багато інших представників сектора безпеки і оборони, добре знають фонд Діани Подолянчук і справи, і саму Діану Подолянчук як активну волонтерку, людину, яка реалізовує цілу низку проєктів, які вже допомагають як окремим підрозділам Головного управління розвідки, представники яких тут присутні, так і іншим складовим сектора безпеки і оборони, в цілому ГУРМО. Зараз ми присутні на події, де ми обговорюємо вже, власне, не тільки і не стільки громадську активність і допомогу, але, власне, мистецьку складову. І мистецький напрямок також дуже важливий для мотивації, для підвищення морально-психологічного стану в цілому, не тільки захисників, але й нашого суспільства.
Тільки за цей рік ми передали допомогу близько на 20 мільйонів гривень для Головного управління розвідки. Це були різні проекти, це були різні ініціативи. І я хочу сказати, що дуже багато в чому я надихалася саме нашими спецпідрозділами. Наприклад, у нас є тут картини, які присвячені спецпідрозділу «Артан», «Кракен», «Шаманбат», «Легіон», спецпідрозділу «Тімура». І, звісно, хочеться відзначити, це є картина, яка намальована для координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Так, що біля кожної картини є QR-код і опис. І якщо перейти за кодом, можна задонатити нашим діткам. І ця допомога піде для дітей, чиї рідні перебувають або звільнені в полоні, а також діти, чиї рідні загинули в бою.